Доброго всім дня! Сьогодні я вам розповім, як приготувати ідеальне тісто для вареників. І так я відварювала картоплю, бо буде, будуть вареники з картоплею. Відвар, який я зливала, я вилила у стакан і в чашечку. У цей стакан додала пів чайної ложечки солі. Для чого додала? Для того, щоб сіль розчинилася, щоб обов'язково сіль розчинилася, бо зараз сіль така, що не зрозуміла, дуже вона якась така тверда, і щоб не порвала в результаті тіста. Тісто не рветься ніколи, але сіль може по цьому посприяти. Через те у такому окропі з-під картоплі я розчинила сіль. І щоб окропу не заварювати, злила із картоплі оцей відвар і готую на цьому відварі вареники. І так нам потрібно взяти, якщо ви берете три стакани борошна, то нам треба взяти пів, півтора стакани відвару, тобто один до двох. І ще так доливаємо. Тобто три стакани і півтори стакани відвареного, відвареної води з картоплі. І замішуємо спочатку ложечкою, бо воно ж гаряче, а потім вже будемо замішувати руками. Додала дві столові ложки олії і вимішую отаке хороше, густе тісто. Олії не забудьте додати. Якщо ж на початку забули, можна вже додати і в кінці навіть у тісто, а потім трішки борошна, і виходить дуже хороше, таке м'якесеньке, як пластилінчик, тісто. Воно ідеальне просто для вареників. І так відвар я злила, на ньому зробила тісто ще раз. Повторюю, дуже хороше тісто виходить саме на відварі з картоплі. І тепер посолила картоплю. Картоплі в мене пів кілограма. Посолила картоплю і отак товкачкою гарно вимішую. За бажанням можна вкинути масло, але ж у мене картопля така масляниста, що масличко я вже буду вкидати тоді, коли маститиму вареники. Таке м'якусеньке тістечко виходить у нас дуже м'яке. Ділю його на дві частинки, як пластилінчик, навіть м'якше. Хороше таке.
І розрізую на частинки. Одну полосочку, а потім іншу. І утворюємо такі кружечки, щоб легше було розкачувати. Тісто розкачую на раз, два. Дуже швидесенько і викладаю рядочками. Раз і два. У нас це називається вареничниці. І поставили вже водичку. І заліплюємо варенички. Беремо начинку, достатню кількість, ложечкою прямо. Отак, начиночку. І гарно заліплюємо варенички. Дуже легко заліплюється, дуже таке податливе тістечко, ну просто пластилінчик та й годі. З цього тіста в мене вийшло двадцять сім великих вареників. Погляньте. І картопля вся пішла, і тісто. Варенички вкидаємо в киплячу воду, дуже швидесенько. І отак легесенько ложечкою, дуже легесенько підбираємо знизу, щоб вони не пристали. У кастрюльку я в воду додала лавровий листочок отак і трішки солі. І от варенички сплили, і буквально дві-три хвилинки, і ми будемо перекладати їх у посудинку, в яку додали вже масло. Тільки ж подивіться, які получилися варенички в нас. Жоден не розлізся. От я показую вам вживу, викладаю. І получились такі варенички, подивіться, жоден не розвалився. І отак беремо їх і гуцикаємо з масличком. Дуже смачні вареники получаються за таким рецептом. Будь ласка, поставте вподобайки, якщо вам таке тісто моє сподобалося, і вареники.